Привіт, Брусік. Привіт. Привіт, мій дружочок. Як ти? Вчора ми сходили у двір, бо було тепло, а сьогодні їх несе. Не знаю, що вони там. Я все повбирала там, позабирала все, що вони могли не їсти, не з'їсти. Травичка тільки була, я не знаю, тепер несе. Якісь в мене негуляльні собаки. Да, Бруся? Ти не гуляльна собака? Ти домашня кішка? Домашній котик? Ну скажи мур-мур мяу, скажи мяу, ні, тільки лизати можеш, да? Ти. Пупітон. Що там чухається? Ти такий м'ягенький, такий класненький. Пупс. Дісюня, йди сюди. Дісюня. Дісю. Дісюня, йди сюди. Іди до мене. Качечка моя. Дісюня, я її напоїла ентеросгелем, то вона не хоче до мене йти. Не хоче вона до мене підходити. Ось бачите, як йому подобається, він очі закриває, лиже мене, покусує. У нас з ним любов. Любов, у нас любов. Да, отака. Мій зайчику.